Що ж, продовжуємо читати іронічний детектив «Мудрість дурня», інтермедія, частина друга. Назва та ж, Альма-Матер її матір, і епіграф той же. Кожен справжній дурень колись був маленьким розумним хлопчиком. Мудрість дурня номер дев'яносто дев'ять. Та далеко нам звалити не вдалося. Нас чекав офігенний сюрприз у коридорі. Виходячи, ми одразу побачили прочинені до класу двері і почули приглушений звідти гомін. А біля вікна стояла така компанія, що в мене мурашки побігли по шкірі. Завуч до нас спиною, щось намагаючись пошепки, але в неї не виходило, сердито голосила. По обидві руки від завучихи стояли наша класна і, о господи, Зінаїда. А навпроти них бацаня нам піздець. Навпроти дівчат з дуже серйозними обличчями стояли мій тато і дядя Боря. Наш тренер з Рокі, татків друг. Обидва супилися, наче коти на сир, але міцно тримали позиції. Побачивши нас, батько зробив жест рукою, показуючи, куди нам стати і чекати. Всі дівки оглянулися і враз замовкли. Скориставшися паузою, взяв, взяв слово дядя Боря, а батько підійшов до нас, завмерлих у кутку коридора біля підвіконня. Так, придурки, бігом на двір і сідайте в машину біля воріт. Батько простягнув мені ключі від своєї волжани. Портфелі я заберу сам. Вже проходячи повз усіх, я почув дяді Борине. Ми розберемося з цим дуже серйозно, але давайте співпрацювати. Не втримався, озирнувся і, господи, змилуйся наді мною. Зіна дивилася прямо на мене, посміхалася і піздець, підморгнула мені. Чи то мені привиділося? Їхали додому мовчки, лише висаджуючи барона у його дворі, мій предок розродився речугою. Так, хлопці, ви вже дістали своїми закидонами. Погуляли й досить. Тепер все буде по-іншому. Я не кажу, щоб ви пішли до церкви і співали у хорі, але... Тут батько повернувся до нас і почав дивитися по черзі кожному прямо в очі. Дивіться на мене і слухайте. Ви вчитеся без прогулів, вчителів не ображайте, і якщо треба комусь диню натовкти, спочатку трохи думайте, чи воно цього варте. Ви і так вже заробили авторитет, користуйтеся. А за тиждень Андрій виходить із зони. Разом вирішимо, як далі жити будете. Почувши про брата, барон аж засвітився, аж засовався на сидінні, штовхнув мене ліктем вбік, підморгнув, мовляв, а от тепер заживемо. Ага, радій, поки що можна. Батько теж посміхався, але, присягаюся, дещо злостиво. Скоро заживеш. Іди додому, готуй уроки, увечері перед тренуванням кладеш щоденника до дяді Борі на стіл. Без цього Рокі для тебе закритий.
Вдома, після мовчазного обіду, я зробив батьків улюблений чай пуер і приготувався до чоловічої розмови. Я цього не боявся, навіть часто чекав, хоча бувало, що така сімейна бесіда і закінчувалася для мене позбавленням якихось моїх життєвих свобод – грошей, суботнього футболу чи недільного походу у кіно. Дехто з хлопців кілька разів підначували мене з цього приводу, мовляв, я надто боюся татуся обманути. Та всі ми розуміємо, що усі ці підначки були із заздрощів. Кожен з них, навіть барон, більше за все воліли бути на моєму місці. І кожен із хлопців не наважиться мого батька навіть спробувати надурити. Такий вже в мене батько, Сергій Сергійович Волошин. І ось ми сидимо, п'ємо чай, я чекаю. Недовго довелося. Я тобі, синку, ось що скажу, а ти можеш навіть не запам'ятовувати. Це не означає, що я нестиму якусь ахінею, але ти просто через якийсь час сам прийдеш до цих висновків. Тільки це буде болючіше. Батько, тримаючи чашку двома руками, зробив два коротких ковтка чорного мов кава чаю і продовжив. Всі люди живуть по своїм заповідям. Вони самі собі їх встановлюють, принаймні їм так здається, що вони самі це годні зробити. Але тут на людину тиснуть виховання, обставини, оточення, бажання, інстинкти, проча херня. Багато факторів диктують людині, що саме вона повинна, хоче не хоче, але повинна робити або не робити. Та як би воно не було, кожна людина сама вирішує, яким правилам їй себе підкорити. Біда в тому, що і це рішення вона приймає, спираючись на ті ж підвалини добра і зла, що в неї закладені вже з дитинства. Батько знову двічі ковтнув чаю, трохи помовчав, а я намагався вловити суть того, що він мені впарював. Але це, так би мовити, квіточки, а справа ось у чому. Коли двоє-троє більше людей погоджуються жити за одинаковими законами, вони об'єднуються і стають групою, бандою, армією, як хочеш, так і називай. І чим міцніші закони, тим ця група стає сильнішою і може навішати або диктувати умови в десятеро більшій кількості людей. Це вже називається політика. Кожен в цій групі має слідкувати, щоб закони виконувалися всіма, а ватажки забезпечують їх виконання. На цих принципах стоїть і держава, і сім'я, і банда Андрюхи Бажури Змія.
Зробивши останні два ковтки і з жалем подивившись на чайні лашпорти, батько закінчив. І розумний політик бере до своєї бан-групи таких людей, яких там не вистачає. Бере потроху, щоб не порушити і навіть не послабити закони, що вже існують. Ці закони міняють тільки ватажки. Бачу, тобі доходить. Мені дійсно доходило, і я здогадувався, до чого йде, але цікаво, я помиляюся чи ні? Юрко Ковальчук своє покарання за порушення законів отримав. Тепер тому ватажкові, хто прийме його назад та ще й наблизить до себе, він буде до могили вдячним. А хлопчик він, повір мені, синку, потрібний. Як це зробити, подумай сам. А я хочу декуди прогулятися. Дома сьогодні не ночую. Бувай. Увечері на тренуванні, після дяді Боріних п'ять по п'ятнадцять віджимань та присідань, плюс богатирської планки у п'ять хвилин, ми з Бажурою по черзі стояли у колі. Тобто один проти всіх по хвилині. Що ж, бувало і больніше. А вже зранку я наздогнав Ковальчука, коли той проходив моїм двором. Привіт, Рудий. Давай без образ. Всі все зрозуміли і будемо жити. Юрко спочатку недовірливо, а потім міцно потиснув мою простягнуту руку. А за хвилину до нас приєднався барон. До школи ми заходили втрьох, побиті, але веселі, регочучи над похабними та дурними бажурними анекдотами. Лише потім з'ясувалося, що Ангеліна Аврамівна, глава сім'ї Ковальчуків, хотіла перевести Юрка до іншої школи, та наша директриса її переконала.
Ну і не забудьте підтримати автора, поставивши вподобайку під цим відео і підписавшись на мій канал. Там є не тільки мудрість дурня.